Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Слава! Продовжуючи говорити тою обрізаною мовою, сучасною, то ми знову ж таки продовжуємо нищити себе, свій генетичний код. Бо кожен звук, він в першу чергу впливає на генетику. Генетичний код, гени, ДНК, воно, власне, має мовну природу. З генами можна говорити. Це, власне, довів сучасний такий академік, вже покійний, Петро Гаряєв. Він з тим працював і він дуже багато чого досяг. Він знайшов, як можна генам розповідати. Розповідати те чи інше, і, відповідно, гени змінюються в ту чи іншу сторону. Тож, власне, гени проявляються в мові, а мова, навпаки, впливає на наш генетичний код. Ви подивіться, що нині робиться зі здоров'ям. Як тут все просто порозквітало. Де то було таке? Де було стільки болячок? А нині то через одного. І одне з таких фундаментальних – це є мова, яка впливає. Яка впливає. Так, там то от нецензурщина, там матерщина, вона знову ж таки людина не знаючи. Це знову ж таки це потужні слова, це сильні слова, однак ну, треба знати, де і коли їх вживати. В першу чергу це вживалося на полі брані, тому і говориться бранна мова. На полі брані, щоб задіяти, ну, такий максимальний ресурс, все запасне, все, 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 аби вижити. Ось. Але коли це застосовується для того, щоб вижити, воно застосовується один раз. А коли людина це застосовує на кожному кроці, з приводу, без приводу, через слово, то розтрачання своєї енергії. <clears throat> Це невідання. Це невідання, і людина тратить свою силу, тратить свою життєву силу і нищить свій генетичний код, свій генетичний апарат. Ото, власне, тому так важливо за чистотою мови слідкувати, згадувати, як говорили наші бабусі, дідусі, тому що моя бабця з 1917 року була. Тобто вона росла, ну, з 17 по 39, то ми маємо то 20 років. Тобто вона вже була, коли совєти прийшли сюди і нас освободили, від всього освободили. Від земель, від фабрик, Від худоби, від всього. І потім від життя освобождали. То моїй бабці був 21 рік, то вона, власне, виросла за ще тої старої закалки. О, і вже совєти не могли її перекувати. Не могли. Що з нею не робили? Два рази сиділа, ліс валила там в вінті, але так чи інакше її не зломили. І ото нині маємо день пам'яті, день пам'яті жертв політичних репресій. І тому нині згадую про свою бабусю. Бабусінька моя, Софія, Зоня. Софія, ну, а у Львові тут кажуть Зоня. Пані Зоня все до неї казали. Пані Зоня, вона казала, яка вам пані? Яка вам пані, я цей, тут з села, ото приїхала до Львова, тут во, проста, проста, проста собі. Но люди відчували оце благородство душі, оту честь і чесність, щирість душі. І казали пані, пані Зоня, підкреслюючи, власне. Тобто це підсвідомо, це так от, хоч не хоч, воно проявляється. Бо хто того не має, то до того не скажуть пан чи пані. То скажуть, ей, <laughs> подь сюди. Ось, закликав. Тож нині, аби як найшвидше, як найлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, правним дідам тропу освіти, силою своєю нас осяни, зі Сварогом, батьком і Ладою матінкою, богами рідними предками, світлими спасами роду слов'янського, Перуном батьком. Прийдіть нині до народу нашого, народ наш пробудіть, народ наш силами своїми осініть, благословіть, захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава.